Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотіла зробити швиденьку розпаковочку. Забігала в Аврору і побачила дуже гарні знижки, тому хочу поділитися з вами, можливо, це буде корисна інформація, і вам також захочеться щось придбати, або те, щось із цього вам також потрібно. Так ось, перше, що побачила при вході, в Аврорі були супер знижка на ось цю фарбу від Garnier. двадцять дев'ять гривень. Я таких цін не бачила дуже давно, тому вирішила, що треба брати. Взяла одразу чотири упаковки. Я обожнюю дану фарбу, особливо для тонування основної довжини. Вона не зафарбовує сивину зовсім. Для цього потрібно брати трішки інші на корені, але для тонування основної довжини ця фарба просто ідеальна. Плюс мені дуже подобається оцей колір, він залишається на волосі, робить його волосся якимось перламутровим, таким дуже блискучим. Гарна фарба, і плюс мені подобається, що вона не пошкоджує волосся, вона не випалює його. На моєму волоссі це працює саме так. Можливо, в когось по-іншому. Тут, <laughs> вибачте. Також на акціях ось такі ось гелі для купання для діток. Це шампунь, гель, піна для ванни, шампунь та гель. Дуже подобаються ці гелі, вони не подразнюють дитячу шкіру. Мабуть, найкращі гелі, які ми використовували за дуже бюджетні кошти. Тому взяла одразу, одразу декілька. У нас це розхідний матеріал, такої баночки вистачає менше, ніж на місяць, тому що якщо діти добираються до цих флаконів, то вони їх одразу намагаються вилити побільше у ванну. Але гелі дуже гарні, з гарним ароматом, з бананом, він більше схожий на кря-кря, ну і маршмеллоу, ось такий солоденький ароматик. Є ще малина, але в нас зараз використання малина, тому вирішила взяти щось таке, щось інше, <laughs> щось інше спробувати. Також мені так сподобалися кондиціонери для прання від Зорі d'Oriente. Верніше, один кондиціонер я брала червоний, дуже сподобався, здається, Persian Dreams, якось так це називається. Це я взяла Аюрведа і ще взяла ось інший, це Бізантіум. Такі аромати просто дуже, дуже гарні аромати, мені дуже сподобалося. Ось цей Бізантіум, він більш такий солодкий. Мені здається, для постільної білизни буде просто топ, найкращий. А аюрведа, звичайний такий мускусний свіжий аромат. Я думаю, для звичайної <laughs> одежі підійде. Мені що подобається в цих ароматах, можна використовувати лише одну кришечку, і цього достатньо, щоб одяг пах.
Він не пом'якшує одяг, це я одразу кажу. Для того, щоб пом'якшувало, я завжди використовую дитячий кондиціонер для прання. А от для аромату це найкращий. Плюс і пральна машина дуже приємно пахне після таких кондиціонерів. Також взяла ще ось такий скраб для тіла. Мені, я брала ще зелений, мені дуже сподобався він, той зелений. Він дуже гарно скрабує тіло і залишає аромат на тілі. Аромат надзвичайний. Тому вирішила спробувати ще цей Flowers of Provence. Думаю, що це якимись прованськими травами буде пахнути або лавандою. Щось цього. Ще не відкривала, не пробувала, тому що буду використовувати пізніше. Це буде піде в запасики, але по такій ціні, здається, вісімдесят вісім гривень він коштує зараз. Також у них є ще гелі для, гелі для душу та лосьйони для тіла. Лосьйони для тіла, там також аромати просто божественні. Раджу придивитися, тому що в Єві вони коштують в два рази дорожче, ніж в Аврорі. Також в Аврорі я завжди нагрібаю серветок. Там, мені здається, найдешевші серветки. Взяла Smile. Мені вони дуже подобаються тим, що вони великі. І е, такі доволі величенькі, ними зручно витирати діток. І от такі вони невеличкі, тут маленька серветочка, але для домашнього використання, для вирішення там щось десь підтерти, витерти, ідеально. Ці серветки коштували двадцять сім гривень, а ці не пам'ятаю, здається, щось в районі сорока п'яти гривень. Я про Смайл. Також набрала ось таких ось бомбочок для ванни. Сюди їх потягнемо. Ось цю я брала в Єві, забігала, тому що вона блакитна. Синочок дуже захотів блакитну. А ці біленькі, помаранчеві по двадцять дві гривні. Інколи можна діткам дозволити таке, вони бурлять, дуже приємно дивитися на це, приємний дуже аромат. І мені здається, що вони якось доглядають за тілом. Дітям погратися, але якщо самі приймати ванну, то це прям спа-процедура. Мені дуже подобається. Якби мав час і можливість, хотілося б частіше в такій ванні купатися. Ще на акціях у них були, чи не на акціях, це, можливо, це стандартна ціна, були ось такі зефірки по п'ять гривень. Взяла дітям машинку <laughs> за двадцять дев'ять гривень, я таких цін не бачила. Погратися, враховуючи, що цікавість до машинок вони дуже швидко проходять, тому машинка за двадцять вісім, за двадцять дев'ять, двадцять дев'ять гривень, це просто ідеально.
Синочку взяла ой, <laughs> ось таку цукерку. Цукерку їсти ніхто не буде, але ось такий брелочок, ну це прям потрібна цяцька, дитину порадувати, прям те, що треба. І ще взяла такі речі, ось олівець для праски. Підкажіть, будь ласка, хто користувався такими олівцями, як вони вам? Раніше я знаходила на розетці, поки що була нормальна доставка, коли ще можна було за триста гривень замовити з безкоштовною доставкою і не платити за постоплату, я в них брала олівці. Тепер побачила в Аврорі, вирішила взяти, тому що для праски треба прочищати, інакше потім при відпарюванні вилітають там різні речі. Ну, сподіваюся, що ця штука спрацює. У мене на неї великі надії. І ще взяла таблетки для, для очищення пральних машин. Е, також підкажіть, хто брав такі таблетки, як вони вам. Тому що також раніше я брала завжди на розетці рідкий варіант, рідкі засоби для очистки пралки, але зараз та, така ціна за один флакон сто вісімдесят — двісті гривень, ну не знаю, це дуже дорого. Враховуючи, що пралку потрібно чистити хоча б раз на місяць, ну це накладно. А цей, здається, коштує чи шістдесят п'ять, чи шістдесят дев'ять гривень. Подивлюся, як працює. Якщо хтось користувався такими таблетками, скажіть, як вони вам, чи зробили вони вам діло, чи почистили вам пралку, чи прибрали запах і очистили барабан від накипу. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, як, як саме ось ці засоби. Ну і це так, на здачу за дев'ять гривень були свічки, це малому на день народження. І ось це навіть не пам'ятаю, чи одинадцять, чи дванадцять гривень це закладочки липкі, ті, що можна в блокнотику використовувати. Взяла собі, нехай буде. <laughs> Нехай буде, тому що е, люблю в каталогах Avon собі робити позначки, е, хто дещо замовляє, чи що я хочу, чи просто щоб звернути увагу. Дуже гарно. Так ось, було, таке було в мене швиденьке відео. Хотіла просто розповісти про акції, можливо, комусь це буде корисно, особливо про фарбу. Я таких цін дуже давно не бачила, мабуть, років п'ять уже. Взагалі така фарба в Єві на акціях, ну, мінімум дев'яносто дві гривні, а тут двадцять дев'ять. І причому я дивилася, що кінцева дата використання двадцять сьомий рік. Тобто зі строками все нормально. Я дивилась інші кольори, інші кольори вони вже продають за сто дев'ятнадцять гривень. А саме цей, хто користується такою фарбою, кольором вісім дванадцять, зайдіть в Аврору, Треба брати. За такі ціни <laughs> треба брати. Тож, дякую всім за увагу і всім гарних, гарного вечора, гарного дня і всім па-па!